Немає ніякої музи, там, натхнення, мотивації і так далі. Це нереалістично. 30 хвилин говорити з якоюсь бісячою людиною. І нащо далі щось робити? Я і так вже, в принципі, в своїй голові всього досягнув. Коли ви не виспані, коли ви з перепоя, чи коли ви обкурені, та хай буде краще стабільна робота. Це успішний успіх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Недостатньо просто зробити дошку візуалізації, на жаль. Всім привіт! Мене звати Аліна, я практикуючий психолог РЕПТ, і в цьому відео я розповім про те, як нарешті не втрачати мотивацію, починати і не кидати через 2 дні те, що ви почали. Перше, перестаньте собі брехати. Кінець. Окей, я жартую. Що я маю на увазі під брехати собі? Чи чули ви про наявність внутрішньої і зовнішньої мотивації? Ребята, я в этом шарю, я писала свою бакалаврську роботу на цю тему. Так от, дуже часто люди ставлять собі цілі, планують своє життя, мріють про щось, керуючись якимись зовнішніми факторами, зовнішніми стимулами. Що я маю на увазі? Наприклад, очікування похвали, визнання іншими людьми, доказати всім, що я щось вартий, доказати всім, що вони були неправі, відімститися. І в цілому для того, щоб якісь зовнішні фактори в житті задовільнити. Але мотивація йде не зсередини. Тобто такого справжнього, непідробного інтересу зсередини немає. І таким чином відбувається, що людина керується несправжніми цілями, несправжніми стимулами, не те, що її запалювало б. І, звичайно, такі люди з часом розуміють недоцільність своєї мети і кидають почати. В цьому відео я буду наголошувати про доцільність, досяжність і конкретність вашої цілі. Ще одним фактором, який може демотивувати вас, крім зовнішньої мотивації, є відчуття перевантаження. Наприклад, типові новорічні цілі, які ми собі ставимо постійно кожен рік. Як ви думаєте, чому в середньому через 11 днів після постановки цих цілей більшість людей здається і забивають? Тому що люди ставлять собі занадто багато цілей, а також ці цілі можуть бути занадто грандіозними. І така спроба змінити відразу багато аспектів вашого життя може вести до невдачі. Що б тут могло допомогти? По-перше, обирати тільки якісь основні головні аспекти вашого життя, які ви б хотіли змінити. Неважливо, новорічні це цілі, чи зараз ви собі плануєте життя. Варто тут кожну велику ціль розбивати на маленькі цілі. Для чого це робиться? Для того, щоб ви отримували задоволення від проміжного результату, від мінімального прогресу. Тому що якщо ви не будете розбивати ціль на маленькі підцілі, ви не будете кайфувати від процесу, тому що ви постійно будете фіксуватися на тому, якою недосяжною є ваша ціль, тому що вона просто глобальна і велика. Наприклад, якщо я ставлю собі ціль вивчити якусь іноземну мову, то мені потрібно звикнути до того, що декілька років підряд Мінімум рік я буду в стані, де я не знаю мови, де мені буде не подобатись, як я розмовляю, як я роблю завдання. Але якщо я собі поставлю умовно вивчити Present Simple за місяць, потім Present Simple і Continuous за 2 місяці, то це цілком доцільна і реалістична ціль. Таким чином я буду радіти навіть від маленьких якихось прогресів і мотивувати себе йти далі. Але якщо я ставлю собі вивчити мову за місяць, за півроку, то я постійно буду незадоволена тим, що я її ще досі не вивчила. Але як вчителька англійської мови і філолог говорю вам, що це неможливо освоїти повністю класну мову за рік. Для цього треба багато зусиль і, найголовніше, часу. Я б зійшла з розуму, якби мені, наприклад, німецьку мову завантажили за місяць всю-всю-всю інформацію, яку я маю знати. Мій мозок би просто взірвався. Але якщо б я поставила собі цю ціль на рік, на два і раділа кожному маленькому прогресу, набагато б менше була вірогідність того, що я б кинула вивчення цієї мови. Але я все-таки кинула вивчення німецької мови, бо ну його в баню. Наступний важливий фактор – це планування. Недостатньо просто зробити дошку візуалізації, на жаль. <laughs> Недостатньо просто читати афірмації, там, чи підходити до дзеркала і щось говорити, чи писати списки вічні своїх цілей. На жаль, той, хто володіє знаннями і їх ніяк не використовує, нічим не відрізняється від тієї людини, яка і не знає навіть про цю інформацію. Тому ви маєте відрізнятися тим, що ви не лише знаєте інформацію, а ви ще й робите дії, які призводять до досягнення цілі. Є просте правило – ставити собі на день лише 3 цілі, не більше, не менше, лише 3. Чому саме це число? По-перше, тому що легко запам'ятати і тримати в голові. Не потрібно постійно перевіряти список задач протягом дня і відволікатися на це, тому що всього 3 задачі досить легко запам'ятати. І ви можете відкинути все зайве і зрозуміти, що пріоритетно є сьогодні для вас. Крім цього, наш мозок просто звик мислити трійками. Бог любить тройцю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. 3. Бронза, срібло і золото. 3. Початок, середина, кінець. 3. Тобто це просто щось, що легко для запам'ятовування і сприймання нашим мозком. Цю інформацію я прочитала в одній дуже класній книзі Кріса Бейлі «Рік продуктивності». Я часто її раджу своїм клієнтам, і вона реально дуже класна. Так, це успішний успіх і все таке, але вона реально офігенно прикольна в тому плані, що вона дає багато прикладних задач. Тобто ви її читаєте і паралельно робите завдання з неї. Це як книга-конспект, вона супер класна. Я раджу вам її купити українською мовою, вона має десь бути. Також в цій книзі була така рекомендація, що коли ви просинаєтеся зранку, запитайте себе, які б 3 справи я хотів бачити виконаними в кінці дня. Ви маєте подумки перенестись в кінець цього дня. І також все те саме ви можете робити на початку кожного тижня. Наступне – це фізичне і психологічне благополуччя.
Я знаю, що про це було сказано мільярд тисяч разів, але знову ж таки, поки ви це знаєте і не застосовуєте, це дорівнює ви не знаєте. Тому що як би ми цьому не опиралися, наш режим дня, правда, впливає на нашу мотивацію і на наші бажання щось взагалі робити в цьому житті. Погодьтеся, що важко досягати цілі, коли ви не виспані, коли ви з перепоя, чи коли ви обкурені, коли ви нормально не їсте там, чи їсте один фастфуд. Ще плюс русня обстрілює людей кожну ніч, і люди не можуть через це нормально функціонувати. Ну, якщо на обстріли ми не здатні повпливати, то контролюємо те, на що маємо вплив. Це ваше харчування, ваша фізична активність, ваше спілкування з людьми, які вас надихають. Наступний фактор – це підтримка оточуючих. Насправді я б скоріше виступала проти цього, тому що не у всіх людей, на жаль, є реально круте, підтримуюче оточення, яке реально може якось надихнути, мотивувати, підтримати і так далі. Чому? Існує така теорія, як ефект крабів у відрі. Тобто, якщо у відрі буде багато крабів, і один із них буде лізти наверх, то інші краби будуть тягнути його вниз. І так само відбувається з людьми. Людина приходить в якесь своє там оточення до своїх друзів чи родичів, розповідає про свої плани, про те, як вона там чимось загорілась і хоче щось зробити. А оточення може ділитися своїми страхами, вони діляться лише власними якимись додумками, чому цього не варто робити, бо вони б не зробили, інакше вони б вже це зробили. А так вони просто бояться і діляться з вами своїми ж страхами. Або їм неприємний той факт, що ви хочете якось виразитися, самореалізуватися і так далі, тому що це нагадує їм про їхню нереалізацію. І люди можуть наводити, здавалось би, навіть якісь логічні аргументи, типу, та куди ти полізеш, та що в тебе там вийде, та зараз ні в кого нічого не виходить, та зараз дуже важко, та не треба, та не починай, та хай буде краще стабільна робота і так далі. І для того, щоб ви так і не наважились на це. Для цього, можливо, варто ділитися лише якимись маленькими проміжними цілями, не розповідати там відразу, що я збираюся летіти в космос, а, наприклад, я досліджую тему космосу. Ну, типу, така тупа аналогія, але ви розумієте, про що я кажу. Навіть для вашої ж психіки вам буде набагато легше. Я поясню чому. Ви 100% помічали такий момент, коли ви розповідаєте про свої плани, там, цілі і так далі. З часом у вас пропадає бажання взагалі це робити. Тому що ту енергію, яку ви мали витратити на реалізацію цього, ви вже витратили на розповідання всім про те, що ви збираєтесь зробити і який класний ви будете в майбутньому. Ви розповідаєте, вам кажуть: ого, круто, нічого собі, який ти молодець і все таке. Ну, якщо вам ще повезло і вам так говорять. Ви отримуєте свою похвалу завчасно, вами вже захоплюються ще до того, як ви щось зробили. І нащо далі щось робити? Я і так вже, в принципі, в своїй голові всього досягнув. Ось вам два аргументи, чому не варто розповідати свої глобальні цілі усім підряд. Тільки якщо це дуже підтримуюче класне оточення. Друге, це те, що коли ви розповідаєте, ви втрачаєте взагалі бажання щось робити, тому що ви начебто вже це зробили в своїй голові. І третє, це ефект Крабів у відрі. Мені, наприклад, просто пощастило, що в мене реально підтримуюче оточення. Наступне – це відсутність сенсу у вашій роботі. Приведу приклад про себе. Я дуже схильна знецінювати всі свої досягнення. І якби моя ціль була тільки в тому, щоб почати консультувати, стати психологом, вивчитися і так далі, там, проходити курси там, чи робити YouTube, я і так це вже роблю, я і так це вже 100 разів в своїй голові знецінила. Для мене це не є тим, що мені, типу, важко далось. Але я дуже схильна знецінювати взагалі все, що я роблю. І мені завжди здається, типу, ну якщо я це зробила, то це було просто легко. Якби хтось поряд таке зробив, я б думала, вау, як у неї це вийшло, це так круто. Я б підтримувала б, я б була б в захваті. Але що стосується мене, то я знецінюю все. Я думаю, що ну то це мені все просто повезло, це мені якось там вдалося зверху і так далі. І все якось там, ну, пропетлялось якимось чином <laughs> саме для мене. Але так робити не можна. Це, до речі, ще одна порада. Я це говорю до того, що мені недостатньо було б просто керуватися ціллю, що, типу, знімати YouTube і бути психологом. Коли я думаю про більш глобальну ціль, наприклад, просувати якийсь психпросвіт в Україні там, чи допомагати людям в глобальному плані, змінювати їхню психіку, їхнє мислення, впливати таким чином на їхніх дітей, тому що у адекватних людей <laughs> будуть більш адекватні і менш травмовані діти. Таким чином я начебто впливаю на покоління. Ну, це дуже глобально. В глобальному сенсі так воно і є насправді. І коли я думаю про цю ціль, як така, наче це місія, то мені набагато легше підтримувати мотивацію, тому що це така ціль, яка, ну, вона недосяжна, і я ніколи не зможу її, типу, відчути і пощупати, що, типу, от я достатньо зробила психпросвіта, от я достатньо допомогла людям. Ні, тому що я ніколи достатньо не допоможу, і я ніколи достатньо не буду впевнена, що я, ну, просунула ті ідеї, які я просуваю. Але це саме те, що буде мені нагадувати, чому я це роблю. Саме глобальність цілі і місії, чому я це роблю. Існує такий термін BHAG, що в перекладі велика, волохата, зухвала ціль. Тобто це має бути якась дуже така дерзка ціль, яка для інших людей звучить нереально і звучить як якась місія. Вона ділиться ще на три підпункти: те, чим ви дуже горите, що є вашою пристрастю, те, де ви можете економічно себе забезпечувати, те, що вам банально приносить гроші. І третє, в чому реалізовуються саме ваші найсильніші сторони, в чому ви от найбільш крутий, за що вас хвалять, за що вам дякують.
Так от, це про те, що багато компаній керуються саме такою BHAG <laughs> ціллю, де вони собі ставлять за ціль щось дуже зухвале і щось дуже нереальне. І так само для мене є, наприклад, просування репту в Україні, тому що його тут немає, або там якийсь психпросвіт, чи просування якихось свідомих і раціональних ідей, тому що в моїх щоденних справах в мене бувають невдачі, і я можу дуже через це засмучуватися. Але коли я пам'ятаю, що та місія то набагато глобальніше, та й пофіг на всі ці маленькі невдачі, там на хейт чи ще щось. Головне, що я роблю щось глобальне, від чого мені всередині просто приємно, від чого я passionate about, від чого я розумію, що це те, що в мене найкраще виходить. І третє – це те, де я можу заробити гроші. Що ще може допомагати? Наприклад, система нагород і покарань. Тобто за кожну досягнуту маленьку ціль ви маєте себе якось нагородити і стимулювати. Вся ціль, вона ж ділиться на дуже малесенькі перемоги, але все-таки перемоги. Тому за кожну перемогу ми себе маємо якось заохотити і похвалити, для того, щоб відчувати і кайфувати від процесу. Тому що цілі – це зрозуміло, це якби те, до чого ми йдемо, як маяк. Але поки ми йдемо, ми живемо, і нам потрібно кайфувати від того шляху, який ми проходимо. Ми маємо бути самураями, у яких є путь. Путь дуже важливий, і путь заключається саме в тому, важлива, путь важлива. І саме в цьому <laughs> ми живемо, в цьому процесі ми знаходимося більшість часу. Ціль досягнути – це, звичайно, круто, це там 2 дні радості, а потім йде рутина і досягання наступних, наступних цілей. Ви маєте нагороджувати себе саме тим, що буде приємно вам, і карати так само чимось, що дуже вам неприємно. До речі, Альберт Еліс писав дуже класний приклад в своїй книзі, що він змушував своїх клієнтів за невиконання домашнього завдання по репту, наприклад, 30 хвилин говорити з якоюсь бісячою людиною, або їсти щось, що вони ненавидять, що щось несмачне для них, або там вставати раніше на годину, або спалювати 20-доларову купюру, або робити щось неприємне. Ну, коротше, тут, звичайно, це підходить тільки для людей, які чесні з собою, які не брешуть собі, які з собою домовилися і роблять те, про що вони домовились. Наступна порада – це шукайте позитивні приклади. Тобто, якщо ви веб-дизайнер, то ви шукаєте класних людей в веб-дизайні, підписуйтесь на них і надихаєтесь ними. Якщо ви психолог, ви підписуєтеся, звичайно, на психологів. Особливо круто спостерігати не за якимось там супергуру, які дуже круто там досягли всього і так далі, а допомагає слідкувати за такими ж починаючими людьми, як і ви, які, можливо, трішки більше досягли. Мене, наприклад, таке дуже мотивує. Я дуже люблю маленькі блоги, маленькі канали і так далі, тому що мені здається, що в них якось більше щирості життя, і це все робиться вже не тому, що там людина купу років на це вбила, і вона просто вже як бізнесмен в цій сфері, А скоріше це коли людина це робить, тому що вона цим горить, і таким чином я трошечки заряджаюся теж цією енергією, і мені подобаються, коротше, маленькі блоги, маленькі блогери, маленькі психологи, не популярні, я маю на увазі. Мене таке дуже надихає. Звичайно, також я надихаюся своїми знайомими, своїми друзями, які теж чимось класно займаються. Я дуже, дуже люблю слухати, як у них щось вийшло, як вони ризикнули, як вони почали і так далі. Тобто, коли якийсь ривок робить людина з мого оточення, я дуже-дуже сильно радію, бо це дає мені розуміння, що так в мене теж це вийде. Ми нічим не відрізняємось. Дивіться, всі ці поради 100% допомагають і впливають на досягнення вашої цілі. Але варто не забувати про те, що втрата мотивації теж іде за планом, і вона теж буде. Ви навіть це можете запланувати і враховувати, що це станеться. Не варто жити утопією, типу я буду суперпродуктивний, як Білл Гейтс, там, чи як Ілон Маск, я там всього досягну, всього за рік. Це нереалістично. Я в цьому відео дуже говорю про те, щоб ви занижали свої очікування від себе на день і так далі. Але в той же час керувалася глобальною ідеєю, яка вас би заряджала, для того, щоб ви розуміли, що так в мене ж місія є, неважливо, що я лажаю, неважливо, що в мене є невдачі. Я все одно до цього йду, і це те, що має для мене якийсь сакральний сенс. Застої обов'язково будуть траплятися, вони мають траплятися для того, щоб ви переоцінили те, як ви доходите до цієї цілі, як ви рухаєтеся, як ви мислите, що змінюється навкруги вас. Ви маєте зупинятися, і завдяки невдачам і якимось кризам ви зупиняєтеся, перестаєте гнати і аналізуєте ситуацію тверезо. Взагалі, я хочу зробити серію відео про те, як починати і не кидати. І одним із головних тут факторів є наявність дисципліни і припинення пошуку постійної мотивації. Немає ніякої музи, там, натхнення, мотивації і так далі. Це все дуже абстрактні поняття. Працює насправді дисципліна. І коли я говорила про те, як не втратити мотивацію, насправді я говорила про те, як дисциплінуватися більше, як зробити своє життя більш структурованим. Тому наступне моє відео буде саме про дисципліну. Ось тізер. Блін, я почала і не кинула нарешті. Дисципліна і щастя несумісні. То якісь алкаші, які без дози натхнення не можемо працювати. Як півень в сраку вкусить, то люди починають народжувати, одружуватись. Все, чого ви хочете, це ще одну дозу. Завтра може і не бути мрії, які можна здійснити протягом тижня, а вони роблять із них мрії всього життя. Обов'язково підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити цю серію. Бережіть себе і слава Україні! Па-па!